Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні одна з найулюбленіших тем, по цій зеленій коробці ви бачите. В мене на моєму каналі, взагалі для мене на YouTube, це замовлення сайту iHerb. Отже, що я замовила? Ви знаєте, коли замовляєш і чекаєш посилку десь там 2 тижні, навіть тиждень, 10 днів, ти вже забуваєш, що ти там замовив, і відкриваєш, і ти розумієш, ти ж хотів наче щось інше замовити, а напевно його чи на той момент не було, чи чомусь його не опинилось в кошику, перевіряєш, все правильно, все прийшло те, що ти замовляв. От у мене якось так теж трапилося. Давайте покажу вам дещо з їжі. Перше, це буде ось такий підсолоджувач з фруктом монаха на основі еритритола. Напевно, у мене вже якийсь розлад психологічний, у мене постійний якийсь страх, що я наберу вагу. От, і періодично я купую підсолоджувачі, щоб замінювати ними цукор. Цей підсолоджувач містить 0 калорій, глікемічний індекс 0, тобто не викликає скачок інсуліну. Так, а це не калорій, а це вуглеводи. 0 вуглеводів, 0 глікемічний індекс, 0 калорій. По солодості він один до одного з цукром, тобто це не концентрований, keto-friendly, так, то на кето. І замовила. Я колись замовляла ще в Києві, але особливо не встигла його розпробувати. Дві, це чи цікаво, чи це teaspoons, чи це tablespoons, напевно, <clears throat> teaspoons, напевно, 2 чайних ложечки. Одна порція це 8 грамів. Так. Але тут написано, що в 8 грамах карбогідрат це 8 грамів вуглеводів. Це тут писало, що якийсь net carbs. Добре. Так, написано <laughs> про цей бренд Lakanto, що відкрий свою чі. Так. Тобто досягати свого найвищого потенціалу. Але я його пробувала вже. Це такий порошок, схожий на тростинний цукор. Трошки дещо дрібніший. Так, фокусу нема. Фокус. Фокус. Ось. Ну, знаєте, там іноді я для себе печу щось окреме, якийсь більш ПХ варіант, і тоді я додаю, бо у мене якось, ну, не знаю, дитині я трошки побоююсь давати, чоловік він сам відмовляється від цього, тож це тільки для мене.
Також замовила я кокосову стружку з зниженим вмістом жиру. Я вже таку замовляла неодноразово, 250 грам, велика упаковка. От, я періодично купую кокосову стружку, бо я її люблю на смак. І найчастіше я купую ось таку. Я не знаю, який тут вміст жиру. Так, тут 65 грамів на 100 грам продукту. Але тут така маленька пачечка, це 40 грамів, що вона швидко закінчується. Ось ця пачка, вона в мене як була, то я пам'ятаю, користуюсь, користуюсь і ніяк не вона не закінчується. Тут на 16 грам 7 грам жиру. Тобто тут пишуться в них на порцію, це треба перерахувати. Да? Ну, тобто трохи менше половини, да? Половина це 8 грам, а тут більше половини, тут 65 грам. Ну, тобто, дійсно, тут зменшена кількість жиру. Я люблю і навіть кашу посипати, в сир кисломолочний додати, тому вирішила замовити. В нас це також продається, це все на Prom.ua, але там дорожче, і плюс я користуюся промокодом дівчаток. Тож, ну, коротше, мені вигідніше на iHerb замовити. Далі я замовила ось такі цукерки Рікола, вже не витримала, одні відкрила. Це ось такі невеличкі органічні цукерочки, 21 штучка в пачці від кашлю, і це оральний анестетик. Я їх беру, коли в мене якийсь дискомфорт в горлі або натікає, а в мене перед сном постійно натікає щось, і я, ну, чи це в мене вже така звичка шкідлива, на ніч розсмоктувати таку цукерку. Вона містить ментол, активний інгредієнт. Так, і також містить карамель, екстракт трав, так, натуральний ароматизатор, сироп і цукор. Ну, карамель це ж також йде, напевно, що з цукром. Ось такі цукерочки. Так. Я їх часто замовляла і раніше, і то їх не було деякий час на iHerb, тепер вони знов з'явилися, тому вони мені подобаються. Дещо було з косметики. Так, по-перше, це патчі від прищів. Мої улюблені це ось ці Cosrx. Ось такі хвалить Віка з каналу Вікторія Магнолія, тому я вирішила їх взяти на пробу. Сам by Me, а це Cosrx. Вони були в одну ціну. В свій час я багато перепробувала різних патчів такого типу, і найкращі мені саме оці Cosrx.
Так, щось погано ріжеться. Тоді я в якийсь момент перестала пробувати щось нове, але, знаєте, захотілося спробувати. Ось так вони виглядають. Тобто вони потовщені всередині і тонші по краям. Нагадують патчі з чорним квадратиком від Cosrx. Вони так само були влаштовані. І, здається, Pyunkang Yul патчі такого самого принципу. Ось такі патчі мені менш сподобались, чим просто рівні одної ширини. Ну, буду пробувати ці. Я думаю, що по складу вони плюс-мінус однакові. Вони містять високий вміст саліцилової кислоти. І зараз я принесу, в мене є відкрита пачка Cosrx. У Cosrx 24 патчі. Ось тут написано, тут ніде на упаковці я не знайшла, порахувала їх 18. 3 на 6. Так, тобто вигідніше виходять Cosrx по ціні. І ось у мене <laughs> залишились тільки маленькі, але видно. Вони однорідної товщини, без потовщень. Ну, буду пробувати, зараз я нічого не можу сказати, тому і замовила, щоб дізнатися і вже з вами поділитися своїм досвідом. Далі, наступне, що я замовила, це буде засіб для шкіри навколо очей. І коли я побачила цю коробку, дивіться просто. Ну, я бачила, що тут 59, майже 60 мл, але ж коробка як під шампуня. Так, це бренд Advanced Clinicals, це американський бренд, виготовлено в Чикаго. Від цього бренду в мене були сироватки, <clears throat> не пам'ятаю, можливо, крем був якийсь, а це іде 5 в одному серум, тобто сироватка для очей. Мультикорекція, 5 ознак старіння, бореться з 5 ознаками старіння, освіжає вигляд втомлених очей, зволожує, зм'якшує, пом'якшує вигляд ліній, мімічних ліній, зменшує темні кола, гусячі лапки, бачите, тут написано crows, як воронні, да, ну, від ворон лапки, тоненькі лінії і зморшки. Так, з медом мануки. Ось така величезна коробка, але сам засіб, там, бачите, скільки місця займає, тобто це так, щоб вселити якусь таке відчуття, що тут його дійсно багато. Так, ось бачите, яка наклейка, вона вже відклеюється. І ціна, до речі, була така, не пам'ятаю, я залишу посилання на свій кошик, також свій промокод, обов'язково переходьте, дивіться, якщо вас щось цікавить. Так, склад. <clears throat> Склад ось такий. Уже 1, 2, 3, на четвертому місці йде екстракт яблука. Ось, це, напевно, щоб освітляти. Тут ось є ще, бачу, BHA. Ну, багато, дуже багато натуральних інгредієнтів. Буду пробувати. Поки що, ну, такий, знаєте, засіб, що він і на все обличчя підійде. Дуже великий по об'єму, я маю на увазі. Цікаво було спробувати. Я коли побачила, то не думаючи, замовила. Далі замовила <clears throat> ось такий наборчик. Так, від бренду Beauty of Joseon. Тут ось бренд не зазначений. Цей наборчик в мене піде на подаруночок, а я покажу вам свій, бо я собі також замовляла такий наборчик. В одному з попередніх заказів, замовлень ви могли в мене бачити. Тут йде 4 сироватки по 10 мл. Так, для сяєння рис та альфа-арбутин. Ось такі ці я ще не пробувала. Також заспокійливий зеленим чаєм та пантенолом. Це в нас іде з Revive, тобто омолоджуючий, якби оживлюючий, з женьшенем та муцином равлика. І четвертий, той, який в мене зараз у використанні, це ось такий для сяйня прополіс та ніацинамід. Вже я майже його закінчила, він мені дуже сподобався. От, і цей наборчик ну, досить так гарно виглядає. На подаруночок, я думаю, буде класно. Так, і замовила ще один набір на подаруночок. Це останнє, що в моєму замовленні. Це бренд iUnique, також корейський бренд. І тут вже йдуть три сироватки, але вони дещо більші, по 15 мл. Так, ось. Такі з трояндою галактоміцеліями сироватка. Ось ця рожева. В мене був такий тонер. І він мені, до речі, сподобався з цієї лінійки від iUnique. Далі Чайне дерево, реліф, ну це так як полегшення, да? Полегшує, напевно, стан шкіри. І прополіс, вітаміни, також, ну, як енергією наповнює вашу шкіру. 70% екстракту прополіса. А ось в цьому з чайним деревом ще є центела азіатська. І тут ще якийсь екстракт. Хіпо, ну, не знаю, що це таке. Ось такий набір. Також, я думаю, що буде непоганий подаруночок. Ось і все моє замовлення невеличке. Розповіла вам все. Якщо є питання, задавайте в інфобокс, в коментарях. Заглядайте в інфобокс, там я залишаю всі корисні посилання. От, я вам всім вдячна за увагу, за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Це мені дуже приємно і це допомагає розвитку каналу. Тож не забувайте про це. Я всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, приємних вдалих покупочок і до нових зустрічей на каналі. Па-па!